Вітаємо вас, дорогі брати і сестри. Ми знаходимося в Іудейській пустелі. Знизу ви бачите дивний камінний храм. Це грецький монастир святого Георгія Хозевіта. За переданням, саме тут, в Іудейській пустелі, в цьому місці, в свій час молилися Богу найшановніший, вочевидь, в нашій українській традиції Ілля Пророк. Саме тут молився Господу Богу і спілкувався з ангелом Господнім. Батько Пресвятої Богородиці, святий Іоаким. Він молився тут, коли відмовився первосвященник приймати у нього жертву, тому що в нього не було дітей. Ми бачимо, що посеред нас пустеля. Сьогодні двадцять дев'яте грудня. В пустелі досить тепло. Важко в умовах нашої України уявити, що може бути наприкінці року така температура тут, понад двадцять градусів за Цельсієм. Виникає питання, для чого люди і в давнину, і зараз віддалялися саме в пустелю? Що вони робили тут? Відповідь одна. В першу чергу для того, щоб можна було вести боротьбу з гріхом. А гріх і зло – це одне і те ж саме. Долаючи зло в собі, ми долаємо зло у вселенському масштабі. Або навпаки, ведучи боротьбу з гріхом в собі, ми робимо так, що зла вже стає менше у вселенському масштабі. Саме ми, паломники з України, думаємо тут про це. Якби ми долали зло в собі, гріх в собі, то менше було б зла навколо нас. Тож молимося тут за мир в Україні. Нехай Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить люди своя миром.